Привіт! Мене звати пані Віра, я вчитель математики і фінансової грамотності в KMDШ Голосіїв. Сьогодні я розкажу вам про уроки практичної математики в нашій школі. Ні для кого не секрет, що сучасні діти намагаються отримати практичну цінність від кожного вивченого розділу, а ми, вчителі, їм в цьому допомагаємо. Починаючи з першого класу, учні KMDШ вивчають фінансову грамотність. На цих уроках діти вчаться планувати бюджет, розумно споживати ресурси, розраховують, скільки коштує на місяць утримання домашніх улюбленців. Разом з вчителем планують бюджет екскурсії, на яку потім вирушають, вчаться заощаджувати кошти. Завдяки урокам фінансової грамотності у дитини формується відповідальне ставлення до грошей і вивчені дітьми теми додавання, віднімання, множення і ділення практично застосовуються у повсякденному житті. Опанувавши більш серйозний математичний апарат, учні середньої і старшої школи вивчають елементи фінансової математики, принципи роботи банківської системи. Діти вчаться рахувати щомісячні виплати по кредитах, які вони гіпотетично могли б взяти, розраховують суму переплат, обчислюють вартість комунальних послуг. Не залишається поза увагою і геометрія. Такі теми, як площа бічної, повної поверхні та об'єм, тісно пов'язані з дизайном інтер'єру і будівництвом. Всі ми знаємо, що ремонт з тривалістю півжиття починається з відсутності кошторису, а наші діти вже вміють його складати. Також на уроках практичної математики діти пристосовуються до реалій сьогодення. Вони вчаться вибирати генератори необхідної потужності, зарядні станції або сонячні панелі в залежності від потреб. Прикрасою уроків практичної математики є наші інтегровані уроки, на яких діти не ділять життя на дисципліни, а навпаки, вчаться використовувати комплексні знання у вирішенні будь-якої задачі. Так, наприклад, на інтегрованому уроці іспанської мови та фінансової грамотності учні 4 класу вчились готувати паелью. Окрім слів іноземною мовою, що описують інгредієнти страви, учні порівняли орієнтовану вартість паелі в ресторані з вартістю приготованої вдома. І наостанок, на мою думку, дітей в сучасній школі потрібно готувати в першу чергу до життя, а в другу до іспитів. Тож чекаємо вас на наших уроках практичної математики в KMDШ Голосіїв.